Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що знову завітали до мене. Сьогодні у відео розкажу, чим займалась останнім часом. Як ви всі розумієте, в таку сонячну погоду багато гуляли, насолоджувалися природою, теплом, як і усі. Напевно, у багатьох зараз садово-городні справи, тому не до <laughs> якихось таких телевізорів і ютубів, але все ж деякі кадри залишаю і показую вам. Дуже гарно у нас тут магнолія цвіте в сусідньому дворі. Також тут скоро вже розцвітуть сакури. Така краса, що просто неймовірно. Були такі спонтанні у нас прогулянки з дітками, і в цьому садочку у нас вже було декілька <laughs> таких теж спонтанних фотозйомок. Чомусь ці фотозйомки припадають саме на час, коли тривоги, і на наступний день я така виморена, але якісь кадри роблю, і зазвичай вони потрапляють в улюблені, хоча й спонтанні. Цими днями також мала дуже багато роботи, перевозили речі з колишньої квартири сюди, і насправді я дуже втомилася, бо майже все маю робити я. Чоловік з дітьми, а я все перевожу і пакую, потім розсортовую вдома. Тому, чесно кажучи, заморилась. Ще попереду теж дуже багато роботи, вже немає місця. Я трошки навіть уже злюсь на себе, що так захламилася, ніби все і потрібне, але там на минулій квартирі було багато місця, де це все зберігати, тут набагато менше, і я ділю на два, і ще, і ще буду ділити і сортувати, розхламлятися. Ось, тому трошки покажу, що перевозила, що робила, як все сортувала тут, але як такої організації не буде, тому що, як ви розумієте, в мене всюди був брак часу. Показую вам один із наших сніданків, собі овочі з яйцями, дочці оладки, які вона дуже полюбляє. Ну, а ми вже з чоловіком так традиційно до шакшуки, це наша улюблена страва зранку. Ну і показую, як я перевозила тут постілі, текстиль різноманітний, рушники. Спочатку склала ось так на верхніх антресолях все, що було текстильне, дуже в мене його багато, як ви бачите. Воно дійсно стільки зараз не треба, бо з пральними машинками фактично поправ і все. Чоловічий одяг також перевозила, розвішала, <clears throat> вже аж голос сідає, розвішувала на вішаки, ховала зимове. Також свій літній перевезла. <clears throat> Можете побачити, що в мене тут його дуже і дуже багато, і направду я не знаю, чи воно мені все потрібне. Дотримуюсь такого правила, якщо за рік ні разу не взяла, то значить не потрібне. Хоча було таке, що спеціально один раз одягала, але один раз, мабуть, замало, треба перебрати. І сюди на верхній антресолі поклала те, що зараз не актуально, зима, ну і супер-супер таке коротке літнє.
Тут у мене ходова і ходові ящики, зараз вони вже майже всі заповнені, тому що довозила ще речі. Прийшло мені невеличке замовлення для квартири, це тримачі для туалетного паперу. Я шукала саме на такому лейкопластирі, чи як він називається, на липучій такій стрічці, тому що не хотіла сверлити. І ось такі знайшла, в мене була якась там пропозиція буквально за безцінь, за кілька доларів все разом, ось ці три штучки я замовила, і вони дуже-дуже швидко прийшли Укрпоштою. Це тримач на кухні для ганчірки. Тепер у мене ще більш красиво. Дякую своїй сестричці за таку гарну ідею. Кому потрібно, залишу посилання і для вас. Дуже спрощує життя, бо якщо у вас тільки одна ганчірка, то повісив і все. Ну і також робила собі невеличкий подарунок, замовляла на Модіво кросівки, вони були супер з класною знижкою. Замовила їх за 1350, по-моєму, гривень, 1300 чи 90 чи 50 гривень. І доставка ще 120, приходять новою поштою, але потрібно днів 10 зачекати. Ось такі кросівочки, це бігові, текстильні, легесенькі, продуваються. Ну, у мене така сама модель, але блакитна. Захотіла ще класичні чорні. Це Adidas. Мені вони дуже-дуже зараз пасують і подобаються, легенькі, нога в них відпочиває, залюбки ношу. Взагалі на цьому сайті дуже багато різноманітного взуття, одягу, тому залишу вам посилання. Ось ще номер цієї модельки, кому цікаво, можете погуглити, подивитися. Потім все ж таки привезла ще <laughs> рушники і вирішила окрему полицю для них виділити, не складати, а ось так от тубусами, так мені трішечки більше подобається. А вже в ті верхні антресолі повністю весь текстиль засунула. Дуже у нас багато і покривал якихось, і всього-всього різного, текстильного. Напевно, буду щось віддавати. Вже дитяче повністю в один пакет ось тут залишила. Буду віддавати, у нас в школі збирають для маленьких діток. Ще в мене тут нема куди пристроїти фен і дещо там для волосся. І перевезла в таких своїх контейнерах, там у мене сумки, шапки, шарфи, тут ще пусто ще поставлю, потім швейну машинку, аптечки, все для шиття. Ой, багато тут всякого різного понавозила, треба було все це до толку довести, взуття привезла, також перемивала, щось поскладала в коробку зимове, щось ще треба перескладати. Не все встигаю, не все так, як я хотіла насправді, тому що <clears throat> у нас дійсно було набагато більше там місця. Привезла такого хлопця, красунчика, і він тепер буде з нами.
Ще трошки зберігання показую. В цих контейнерах дуже зручно. Ну і вже наша попередня квартира майже пуста. Ще є якісь речі, я насправді не знаю, куди їх перевозити, але вже набагато чистіше, світліше. Ось, і не знаю, якось навіть так незрозуміло, ніби це вже твій дім, а вже так якось і нема твоїх речей. А ще треба розібратися з книжками, тому що в мене на них були плани. Хочу розсортувати літературу, щось привезу, щось буду віддавати в книжкові магазини, там, де приймають на вагу. Ось, і щось віддам, багато вже віддала такого для новонароджених різних речей. Приходили в мене, забирали, тому що насправді воно мені не треба, у мене зараз вагітних подружок немає, а зберігати його, на жаль, теж нема де. Хоча б, можливо, я б позберігала б і потім хтось, якби був вагітний, то вже б віддала. Ось так все, як я кажу, лисо в хаті вже у нас чисто, і ще я дозбирую залишки речей. Ну, насправді тут ще будуть зберігатися деякі речі в нашій кладовій, там, зокрема, ялинка, знаєте, такі всякі. Там у нас морозильна камера стоїть, теж вона буде там. Тому, як-не-як, деякі речі тут точно будуть, бо у нас не резинова квартира, <laughs> та тут уже, де ми живемо. Вазони вже половину віднесла, половину ще хочу, можливо, запропонувати сусідам, тому що в нашому житлі вже нема куди ставити. Ну, я думаю, ви з моїх слів вже гарно все це зрозуміли. Ось така от зараз у нас картинка тут. Хто слідкує довше трошки за мною, то пам'ятають всі мотивації на прибирання в цих кімнатах. І зараз ось тут я зробила невеличку перестановку в дитячій. Перш за все, ось шафу посунула, ну, як ви бачите, вже ліжечок нема, бо ми їх з собою забрали. І дуже гарно тут помічається, як шпалери пасують до штор. Хоча штори я купувала якось так рандомно, не підбираючи до шпалер. Ну, я знала, що і там, і там квітковий принт, але зараз особливо це помітно. <laughs> І мені здається, дуже красиво така дівчакова кімнатка. Готувала борщ з пампушками і хочу поділитися з вами неймовірним рецептом цієї смачнючої страви. Борщ вже показувала в одному з попередніх відео, тому кому цікаво, як я готую український борщ, обов'язково переходьте. А от пампушки готувала, чесно кажу, вперше і на другий день повторила вдруге, бо це щось просто неймовірне. По-перше, це дуже просто і легко. І я не мучилася, значить, це дійсно дуже просто, бо я не люблю з тістом возитись. Просіємо 450 грамів борошна, просто звичайного пшеничного, і готуємо ось такі інгредієнти.
Дріжджів нам потрібно живих 30 грамів, 1 столова ложка цукру до дріжджів, 250 мл молока теплого, десь приблизно 30 градусів, не більше, 1 чайна ложка солі, 3 столові ложки олії. Все, це все, що потрібно для наших пампушок. Перш за все нам потрібно замісити тісто, для цього готуємо опару, дріжджі змішуємо з цукром і в теплому місці потрібно додати молочко тепленьке і поставити на хвилин 10, щоб наші дріжджі розпушилися, розійшлися. Далі до дріжджів додаємо половину борошна та одне яйце. Все ретельно перемішуємо і коли вже першу частину борошна вмішали, додаємо другу частину борошна. Можна скористатися міксером спеціальним, якщо у вас є, наприклад, планетарним або, як у мене, звичайним ручним з насадкою для тіста. Додаємо також сіль і на цьому етапі можна вже додати олію, я додала вже в кінці, і вимішуємо хвилин там 5 приблизно, так, щоб все було рівномірно вимішане. Тісто має вийти липке, тягуче, але воно не повинно бути забите, тому будьте уважні, краще не додайте. Минулий раз я додала взагалі 380 грамів тіста, борошна до цієї страви, і вийшло дуже смачно. Цей раз я збільшила трошечки, зараз саме такими пропорціями, як я сказала, зробила, і теж вийшло просто неймовірно.
Залишаємо наше тісто трошечки підійти, ну, трошечки це приблизно на годину часу. В теплому місці я попередньо розігріла духовку до 50 градусів і там залишаю під плівкою харчовою. А далі нам залишиться лише промнути наше тісто, воно гарненько підійде, ви зараз побачите, і зліпити з нього невеличкі кульки. Це будуть наші майбутні пампушки.
Після того, як ви наліпили пампушки, вкладаємо їх у форму, змащену олією, і залишаємо під рушничком на хвилин 10-15. За цей час можете приготувати ось таку поливку, <laughs> посипку, не знаю, поливку, мабуть. Словом, це часник з кропом та олією, потім будемо змащувати ними наші пампушки. Ось такі вони виходять. Випікала я 30 хвилин при температурі 180 градусів на конвекції, і не більше, не менше, вони виходять смачні, пропечені, гарні, пухкі. Тому обов'язково готуйте, рецепт неймовірно простий. Якщо я другий день підряд їх готую, то можете дійсно повірити, що він простий. Ну, як ви бачите, я скористалася помічником, міксером, це дійсно спрощує життя. Дуже дітям сподобалось, тому частину не змащую чесничком, ну, щоб їм було приємніше їсти, бо все ж таки чесник вони не дуже полюбляють. Ну, а ми з чоловіком вже відвели душу просто на ура, і цією смакотою ділюсь з вами, обов'язково скуштуйте. Ви знаєте, було кілька ночей, коли в мене було без сну, і, ну, звичайно, є причини на то, і тривоги, і сирени, і якісь свої особисті переживання. На наступний ранок просинаєшся розбитий, не знаєш, за що братися, чи братись взагалі. І якось не знаю чому, от в мене дійшли руки до дитячого конструктора. Кілька годин з дочкою ми збирали ось цей замок, нам колись подарувала наша кума дорога, і ми його зібрали за кілька годин з донькою. Чесно кажучи, це була супер класна арт-терапія, і дійсно якось заспокоюються думки, тому щось таке дрібненьке обов'язково треба робити, якщо у вас щось хвилює, у вас такий розпачливий стан, спробуйте обов'язково, чи пазли позбирайте, чи помалюйте, щось таке повільне, медитативне. Мені допомогло. А це такі спеціальні коврики для того, щоб пласкостопості не було у діток. Ну і на цьому, власне, все.
Друзі, дякую, що дивилися це відео до кінця. Хочу подякувати всім, хто досі ще дивиться це відео, хто додивився його. І якщо можете, прокоментуйте, напишіть будь-що в підтримку мого каналу. Це дуже важливо, адже YouTube зважає на всі коментарі, на всі підписки. І зараз в такий весняно-літній період з цим буде трошки менше, адже люди гуляють і менше часу проводять біля телевізора. Це добре, звичайно, це дуже добре. Також, зважаючи і на цей факт, і на факт, що ми переїжджаємо, вже повністю пакуємо всі речі, то, можливо, найближчим часом не буде так багато відео, як було, але побачимо, як воно буде. Дома є що знімати, я б вам там назнімала і мотивації, і різних розпаковок, запаковок, <laughs> але немає часу, чесно. Якщо ще я буду виставляти камеру, то це взагалі буде дуже довго тривати. Ще привезла упс, ось таку красуньку. Ось така вона в мене. Вона в мене така тендітна, в неї такі маленькі корінчики і листочки, але дуже-дуже симпатичний колір. І довго радує цвітінням. Я зараз вся у вазонах. Наступне відео, мабуть, буде про мій день народження, якщо щось буду знімати, можливо, якісь страви приготую, то познімаю, можливо, торт. Ну, зазвичай я торти дітям печу на день народження. Побачимо. Словом, головне, бережіть себе, усім мирного неба, тихих ночей і всього-всього найкращого, здоров'я. До зустрічі!